Російські окупанти знову обстріляли критичну інфраструктуру. Ворожий снаряд влучив у водовід у Київському районі. Комунальники вже усунули аварійну ситуацію і оперативно відновили водопостачання.
Було пошкоджено ділянку трубопроводу діаметром двісті міліметрів на вулиці Наталії Ужвій. Ремонт після прямого влучання у трубопровід займає набагато більше часу. Необхідно було відкачати воду, визначити місце та обсяг пориву, виконати багато земляних робіт. У підсумку переклали п'ять метрів мереж та повністю відновили водопостачання. Також робітники упорядкують місце розриття.
До того ж, на вулицях Сарова бригади ка пе встановили додатковий дощоприймальний колодязь на мережі зливової каналізації. Також по проспекту Льва Ландау комунальники прочистили ливнівки від сміття та мулу. Загалом подібні чи то аварійні роботи працівники намагаються виконати якомога швидше.
дев'ятого вересня бригади комплексу «Харків водопостачання» усунули дванадцять пошкоджень на трубопроводах і упорядкували десять оглядових колодязів. У тому числі виконали складний ремонт на водоводі діаметром тисячі міліметрів на проспекті Героїв Харкова у Немишлянському районі. десятого вересня ремонтами займаються двадцять бригад, які взяли у роботу п'ятнадцять об'єктів.
Окрім відновлення послуг, комунальники продовжують закривати контури вікон в квартирах харків'ян та під'їздах, що були пошкоджені ворожими обстрілами. До того ж, шляховики продовжують лагодити дорожні покриття та наносити розмітку. А двірники продовжують підтримувати чистоту у Харкові. Яна Щетиніна та Олексій Муравйов. Харьковские известия.